Одне з семи чудес України, і це не палац, замок чи парки, а ціле місто, побудоване на скелястому острові, оточене каньйоном, висота якого сягає п'ятдесят метрів. А ще це перша кавова столиця України. Саме тут завдяки туркам з'явилася традиція готувати каву на піску. Тож у багатьох місцевих закладах ви можете скуштувати справжню ароматну каву з історією. Архітектура міста передає його історію та культуру народностей, які тут жили. У центрі можна побачити найстарішу ратушу в Україні, побудовану польською громадою. Трохи далі знаходиться вірменський квартал з власним стилем архітектури. Унікальною пам'яткою є католицький храм з мінаретом, єдиний у світі, як нагадування про історію панування Туреччини в регіоні. Я думаю, що ви вже здогадалися, що мова йде про Кам'янець-Подільський, квітка на камені, місто, яке не залишить нікого байдужим. Тут активно розвивається туризм і точно є що побачити. Діліться, чи були тут та місцями, які вразили вас найбільше.